Добрий день, друзі! Сьогодні у нас буде відео на тему, як правильно працювати в службі доставки glovo, е, і як вам, як новеньким кур'єрам, освоїтись тут, е, приймати правильно замовлення, передавати їх клієнту, як правильно отримувати гроші за свою виконану роботу, як бронювати слоти і все подібне в цьому ж дусі. В даному відео ми це все вам покажемо на практиці. Бажаю вам успіху на лінії, всього самого найкращого. Слава Україні!
Коротше, вітаю всіх своїх майбутніх колег, всім бажаю успіхів <laughs> на лінії, як то кажуть. І так як, в принципі, ви зайшли в це відео, ви вже, мабуть, пройшли реєстрацію, ви вже, скоріш за все, подивилися в текстовому варіанті обучалочку. І так як ви зараз на цьому відео, скоріш за все, ви нічого не зрозуміли. Ми вас розуміємо, <laughs> і тому зараз ми вам покажемо не в теорії, а як на практиці це все робиться. Тобто ми зараз їдемо на замовлення, будемо показувати, де натискати, які кнопки, все повністю ми вам зараз на практиці покажемо, щоб ви розуміли, як це все працює. Всім удачі, а ми полетіли в вареничну Балована Галя.
В вареничну їхати ще рано, давайте я вам покажу, що починається ваша зміна. А саме ось цієї зеленої здорової кнопки, без натискання на яку у вас не вийде почати працювати. Чекін відкривається за тридцять шість хвилин до початку слота. Це перше, що потрібно зробити. Ну а потім увімкнути автоприйом. Це дуже важливо. Часто новачки жаліються в чаті, що немає замовлень, а вони просто не ввімкнули автоприйом. До речі, якщо ви не зробили чекін або довгий час знаходитесь з вимкненим автоприйомом, вам дадуть червоний слот, під час якого ви не будете отримувати замовлення. Ну а також у вас трішки зменшиться рейтинг. Ну а для чого потрібен рейтинг, я розповім вам трішки пізніше. Окей, let's go до нашого першого замовлення. Виконаємо його разом за компашку.
Дорогі друзі, дивіться, у нас тут якраз прийшло перше замовлення. Ось так чомусь звука немає, не знаю чому. Просто іноді програма може віснути. Це, ну, не часте явлення. Просто нажимаємо сюди, і ось у нас відображається, звідки потрібно забрати замовлення, куди його потрібно вести, і також більш детальна, детальна інформація про нього. Ми можемо його перепризначити. На день у нас є два перепризначення. Перепризначити — це тобто дати другому кур'єру це замовлення, якщо ми його не хочемо вести, то можемо почати. Ми його беремо. Ось у нас карта відображається, ось де ми знаходимося, ось де заклад і радіус, де клієнт. Ось пишеться е, назва закладу і можемо до нього проложити маршрут, просто натискаючи на вулицю. І все, ось вам буде проложуватись маршрут. Продовжимо вже після того, як під'їдемо до закладу.
І так, дивіться, ми під'їхали до закладу. Що ж нам потрібно натискати? Ось ми на місці. От, у нас є кнопка «Я на місці». Нажимаємо неї, у нас відображається замовлення готове. Також може відображатись, що е, там замовлення готується і у вас буде йти таймер, е, коли воно вже буде готове. Так як у нас замовлення вже готове, натискаємо сюди на назву закладу. Ось у нас е, вся детальна інформація про е, клієнта і про замовлення. Ось нажимаємо список продуктів, тут відображаються всі продукти. І саме головне, інформація про оплату. Ось вона. А, в пункті отримання оплата не потребується, в пункті доставки оплата ось буде сто дев'яносто п'ять гривень шістдесят копійок ми повинні будемо е, взяти з клієнта. Але він ось вказує, що він платить двісті, тобто йому потрібно буде підготувати решту з двохсот гривень. Або він просто вам дасть на чай. Саме головне, е, звертаємо увагу ось на оцей от перший пункт. Потім в цьому відео ми ще до нього повернемось, тому що з ним є деякі нюанси, про які вам потрібно знати. І так, ми отримали своє замовлення, ось ці два пакети, ось чек. Кожен заклад повинен дати вам чек. Що нам потрібно нажимати на додатку? Загрузити чек. Вибираємо камеру, фотографуємо його і нажимаємо галочку. Він завантажується. І ми натискаємо підтвердити отримання. Тепер у нас малюється маршрут до е, клієнта. Ось нажимаємо на вулицю і ось нажимаємо в дорогу. Їдемо до клієнта, продовжимо вже там. Так як ми приїхали вже, віддали замовлення клієнту, ну, ми не хотіли це знімати, бо
Таке собі знімати адресу клієнта і, і самого клієнта, да.
і самого клієнта, да. Натискаємо «Я на місці», нажимаємо на е, клієнта, на, на тумблер.
Торбочку.
Е, е, клієнт нам дав е, без решти, е, хоч тут вказано, але, ну, як я і говорив, залишили на чай. У нас так трапилося, що клієнт сам до нас вийшов, а іноді до клієнта потрібно телефонувати, щоб він спустився. Нажимаємо ось на цю кнопку і ось сюди. Також, е, це щоб набрати клієнта, ми Звичайно, номер так замажемо.
Номер замажемо. <laughs>
А, можемо, якщо не хочемо витрачати свої гроші на дзвінки, можемо просто їй написати і додати фото, що ми ось тут, і виходьте там, забирайте замовлення. Також важлива деталь, якщо у клієнта а, в описі замовлення вказано під'їзд, етаж та квартира, ми повинні піднятися та занести йому, якщо це вказано. Якщо у клієнта просто вказаний під'їзд, ми просто під'їжджаємо до під'їзду і, ну, або телефонуємо, або пишемо йому. Так, ми замовлення віддали, нам гроші також дали, требується подпись. Е, я зазвичай не даю свій телефон іншим людям, тому що, ну, це мій телефон, і я не знаю, де у клієнта були його руки, е, да, в яких місцях.
В яких місцях?
Е, просто ставлю галочку, підтвердити замовлення, підтвердити доставку. Все. Е, чудово, заказ успішно виконаний. Зрозуміло. Все, до заробітка в день у нас додалась сума. Е, в, на початку відео ви бачили, яка вона була тут спочатку і яка зараз. Так само баланс е, готівки. Хто не розуміє, що це за баланс, звідки він береться. Е, баланс готівки, він, як би так сказати, поповнюється весь час з тих грошей, які дає нам клієнт. Що за допомогою цього балансу ми робимо? З цього балансу ми оплачуємо за замовлення, тому що далі в відео нам сто відсотків попадуться замовлення, за які потрібно буде оплачувати в закладах цими самими грошима. Своїми грошима ми не платимо, тільки в деяких винятках, які, сподіваюся, в цьому випадку, в цьому відео будуть.
Тобто ви зрозуміли, що якщо ви починаєте, у вас баланс буде нульовий, якщо ви тільки почали працювати.
Так. Так, якщо ви тільки почали, ваш перший день, у вас є перші ваші слоти, до слотів ми ще повернемося, тут отдельна тема. Е, ну, чекаємо друге замовлення.
Так вийшло, що я сьогодні вихідний, але так як в Glovo по-справжньому вільний графік, якщо є вільні слоти, які, до речі, білого кольору, їх можна забронювати в будь-який момент. Ось, наприклад, в дванадцять тридцять я забив собі на тридцять хвилин слот, ще й в пікову годину, що також позитивно впливає на рейтинг.
Дивіться, у нас прийшло нове замовлення, і воно прийшло зі звуком в цей раз. Нажимаємо на замовлення. Київська, Київська. Натискаємо «Почати». У нас замовлення з kfc. Е, так як ми стоїмо біля торгового центру, де знаходиться kfc, це макдональдз, kfc у нас трошки в іншій стороні.
Е, натискаємо «Я на місці». І ось про що я говорив, коли ми забирали замовлення з вареничної. Замовлення готується. Тобто, коли ми натиснемо на kfc, ось у нас є інформація і е, час, в який це замовлення буде приготовлено. Але, є але, що замовлення може приготуватися швидше або довше. Тобто, коли йде цей таймер, бажано підійти до закладу і саме у них вже уточнити, коли саме мій, моє замовлення буде готове. Все, продовжимо вже біля kfc. Е, значить так, дивіться, у нас багато кур'єрів доставляють на мопедах, на велосипедах. І дехто, е, чимало кур'єрів у нас є безстрашні такі. Типу, ну я ж всього на п'ять хвилин, там забрати замовлення і все. Ось, наприклад, ми йдемо зараз в торговий центр забрати замовлення з kfc, і на, начебто, ну, ми залишаємо скутер, блокуємо руль і, ну, що з ним може трапитись. Але, друзі, давайте не будемо забувати, що це все коштує немалих грошей, і все одно хоч, хоч так от, тросиком закріпити колесо надо. Краще, мені здається, перестрахуватися, скільки там цей замок стоїть, ну, там гривень двісті, нормальний, триста. Ну, ви будете знати, що там, я хоч і на п'ять хвилин, зато в мене, мені ніхто нічого не зробить, мій скутер не уженуть, не затащить там якийсь бус і не увезуть нікуди. Так що,
Ну, глядачі мого каналу і так пам'ятають ситуацію з моїм цим заднім пластиком. У мене хотілося сперти скутер, підняли його за багажник, і в мене в цьому місці була просто-напросто діра. Получається, ну, ті, хто бачили, ті бачили, в принципі, що прийшлося справляти таку ситуацію, але краще так, ніж коли просто скутер зник би кудись. Його, чесно сказати, шукати ніхто не буде. Так що максимально обезопашуємо, ставимо в таких от людних місцях і краще якусь одну хвилину лишню витратити на це, щоб потім не страждати із-за цього. Так само і велосипед. Богдан поставив свій велосипед, застебнув у нього. У нього незвичайний замок, у нього не такий, як у мене, у нього такий
так, піді, піді, давайте підійдемо, подивимось.
трішки поцікавіше.
Це, до речі, для всіх велосипедистів рекомендую саме такі замки купляти, а не тросики за п'ятдесят-шістдесят гривень, які можна зламати за допомогою руки.
Руки.
Так. Ось, це він юлок, начебто називається. Так, він коштує там іноді там по півтори тисячі гривень.
Але дешевше, ніж новий велосипед.
Так. І, ну, це металюга міцна і, ну, Мені здається, що за раму <laughs> більш ніхто ніяк у вас велосипед не вкраде. Максимум, що в мене ось можуть вкрасти, це ну, колеса. Дивіться, є ще такий момент, що от начебто ми стоїмо біля закладу, очікуємо на своє замовлення. Але є от випадок, він нам якраз попався, що замовлення ваше можуть змінити до моменту, коли вам його віддали. Тобто ви чекаєте на замовлення, а там є, наприклад, інше замовлення, яке вже готове, але кур'єр по нього їде. Тобто він ще не доїхав, він ще не на місці. І система вам дасть його замовлення, і доки він доїде до закладу, йому дасть ваше замовлення. І ось у нас такий випадок.
Він вже готовий, бачите.
Наш, наше замовлення вже готове, ми йдемо в kfc і просто його забираємо.
Давай.
Так, дивіться, ми отримали наше замовлення. Ось, фотографуємо чек, ховаємо замовлення, щоб воно не остило. Нажимаємо галочку. В пункті отримання ми не платили. І в пункті доставки оплата до клієнта також не требується. Все. Підтверджуємо отримання і їдемо на адресу. Шановні друзі, дивіться, у нас тут є таке замовлення. Як бачите, пункт, де ми забираємо замовлення один, але у нас дві адреси. Таке замовлення, воно називається подвійне. Тобто ми забираємо в одному закладі два замовлення і веземо на дві різні адреси. Нажимаємо почати. Це у нас kfc. Так як ми знову ж таки біля торгового центру.
Знову таки Макдональдз <laughs> промелькнув.
Натис... <laughs> Знову Макдональдс фотографуємо, так. Я на місці і чекаємо, доки замовлення приготується. Дивіться, у нас подвійне замовлення, але це все одно не відміняє той факт, що може трапитись точно така ж сама ситуація, як і з минулим замовленням з kfc, що вони можуть мінятися.
Угу.
Тобто від цього ніхто не застрахований, це вирішує система, як його зробити, тому будьте, будь ласка, уважні.
Просто от буває ситуація, наприклад, в kfc дуже довго готуються ніжки. І, наприклад, в одному із двох ваших замовлень буде якраз ці ніжки, які не готові в цей момент. Заказ подвійний, і якби виходить, що одному клієнту приходиться довше чекати, чим потрібно. І тому ваше подвійне замовлення можуть запросто переназначити на якесь одинарне. Ну, це невелика біда, в принципі, нічого страшного всього нема. Головне, уважно слідкувати за програмою.
Так, включив. Так, дивіться, ми отримали наше подвійне замовлення. І ось у нас, нажму так, ось ми в закладі, натискаємо на kfc, ось п'ятсот вісімдесят два, сімсот п'ятдесят. Ось вони продубльовані. <clears throat> Що ми робимо далі? Натискаємо на п'ятсот вісімдесят два. В пункті отримання бачимо, ми не платимо. Загрузити чек. Использовать карту. Фотографуємо.
Так, підтверджуємо. <clears throat> Підтверджуємо. Так, ось бачимо, воно позначило, що все, все нормально. сімсот п'ятдесят. Підтверджуємо. <clears throat> Так, підтверджуємо. І все. Ось нам про, е, пролажується маршрут. Ось, нажимаємо і все, їдемо. Там уже включимось.
Так, ну що, народ, давайте тепер на моєму е, прикладі подивимося. У нас зараз замовлення, от, бачите, на сорок дві гривні. Ми вже приїхали по нашій адресі. І так, як бачите, у нас А Т Б, вулиця Перемоги, двадцять чотири. Ми вже знаходимося на місці. З- заходимо. Ось за наш номер замовлення. Так, є. І зараз саме головне. Дивіться, тут написано: сплатіть готівкою суму, зазначену на чеку. Тобто нам потрібно буде звірити з чеком. Не факт, що клієнт, який замовляв, от в нього в програмі буде вказана одна сума, але ціна може відрізнятися на деякі товари. Іноді буває, що співпадає прям копійка в копійку, але це не завжди. І тому зараз ми вам покажемо, як підтверджувати е, вартість замовлення. Тут в даному випадку потрібно не тільки фотографувати чек, а ще й треба вручну вписувати вартість, саме яка вказана в чеку. Ну, все. Так, ну що ж, ось ми вже забрали наше замовлення. У нас є чек, у нас є решта. Я розрахувався цими грошима, які в мене знаходяться в касі. Ми отримали ось наш пакунок. Тут, бачите, брехня, зелений пакет написано, він білий на самом деле, нічого страшного. Дивіться, у нас, бачите, зараз на відміну від інших замовлень, у нас є дві операції. Завантажити чек і підтвердити ціну. Завантажити чек, е, скористатись камерою. Беремо, фотографуємо так, щоб було все добре видно. Так, все, чек підтвердив. Він підвантажується. Трішки чекаємо.
Five minutes later.
Обріжемо.
A few moments later.
Чо именно сейчас? Скотина.
Так, іноді таке відбувається, що ваш чек просто не завантажується, але це зазвичай відбувається саме в мережі магазинів А Т Б. Таке враження, ніби там стоять глушилки, із-за яких погано працює інтернет.
Так, бачите, чек ми завантажили, у нас все вийшло. І тепер підтвердити ціну. Дивіться, тут вказано триста п'ять і п'ять. Тут триста шістнадцять вісімдесят. Тобто заходимо і вручну до копієчки правильно вписуємо нашу вартість. триста шістнадцять вісімдесят. От, все. Таким чином ми підтвердили, ми зробили дві операції. Все, і підтверджуємо отримання.
Все, ми отримали нашу адресу доставки і прямо зараз вирушаємо туди. Так, ну ось, в принципі, ми наш, нашу АТБшечку доставили. Все, клієнт з нами розрахувався, тому, в принципі, ставимо підпис, можемо такий прикольний смайлик залишити <laughs> і підтверджуємо доставку. Так, все чудово, наша доставочка приїхала. І бачите, у нас зараз рекомендований район з високим попитом. Михайлівська дванадцять. Михайлівська дванадцять — це по цьому адресу у нас знаходиться, здається, I Love Kebab.
Тому якщо ви підійдете саме як можна ближче до того адресу, скоріш за все, що це замовлення випаде вам. Якщо ви боїтеся, що замовить якийсь Джекі Чан із Зарічан, то це не так. У нас є своя зона доставки, яку в будь-який момент можна глянути в прозі. За неї не можна виїжджати, точніше, не можна там закривати замовлення, бо буває, щоб виїхати до якогось місця, потрібно виїхати за зону, бо туди просто-напросто іншим шляхом не можна доїхати. А ось вам і приклад, провулок Хитрий ринок. Чи буває так, що мітка стоїть десь в кутку на границі зони? Ви приїхали і десь метрів сто звідти клієнт маше вам рукою, щоб ви під'їхали. Ви віддаєте замовлення, закриваєте його там же біля нього і бац, червоний слот. Натомість потрібно подивитися плату спочатку. Якщо карткою, тоді закривати замовлення перед тим, як їхати до клієнта, будучи в зоні. Якщо налічкою, то віддати замовлення, взяти гроші, повернутись в зону і вже там закривати замовлення.
Друзі, дивіться, зараз ми виконали замовлення з супермаркету з А Т Б. Як би так сказати, тоді, коли всі зірки зійшлися, можна так сказати, тому що у нас, як ви бачили, вистачало готівкового балансу, клієнт оплачує готівкою, тобто все чудово. Але бувають такі випадки, коли ми приїжджаємо, приймаємо замовлення з супермаркету тоді, коли у нас, наприклад, нема готівкового балансу, тобто там гривень п'ятнадцять-двадцять, або коли у нас готівковий баланс в мінусі, тобто ми десь в якомусь закладі е, за, заклали свої гроші. Дивіться, які є варіанти е, виходу з цієї, можна сказати, проблеми. Перший, е, самий банальний вихід з цієї проблеми – це перепризначення замовлення. Якщо ви бачите, що вам треба е, замовлення оплатити в супермаркеті за допомогою готівки, то варіанта два. Або ми перепризначаємо замовлення, е, використовуючи свій денний ліміт. Денний ліміт, ну, в нашому городі Житомир це два перепризначення на день. В деяких містах воно може, ця кількість перепризначень може змінюватися. Другий варіант е, вирішення цієї проблеми, знову ж таки, ви можете закласти свої гроші. І якщо клієнт за це замовлення буде оплачувати готівкою, Ви просто повернете свої гроші. Нічого тут такого страшного я не бачу. Третій варіант, самий цікавий, в деяких містах, зокрема і в нашому місті, є спеціальні картки, вони називаються Bankable. Це спеціальна карта, вона видається, іноді вона приходить разом з сумкою, іноді її видають в офісі. Але так як в більшості міст зараз офіси закриті, їх видають регіональні glovo Hero, тобто головні кур'єри міста. А, за допомогою цієї карти якраз е, вона створена для того, щоб розраховуватись за такі от замовлення, як супермаркети, а, ці аптеки та заправки, коли у вас немає готівки. Як це зробити? Адже в мене написано, що мені потрібно оплатити за допомогою готівки. Просто заходимо в службу підтримки і нажимаємо. Там є багато пунктів. Проблеми в пункті отримання, проблеми з оплатою, недостатня кількість готівки, вас з'єднують з ботом. А це може бути як бот, так і живий співробітник. Вас з ним з'єднують, кажете, в мене є карта Bankable, він вам змінює на цю карту спосіб оплати, і все, ви оплачуєте дане замовлення. І все. Ви оплачуєте, забираєте своє замовлення і виконуєте його, доставляєте клієнту. Іноді бувають з ними проблеми, але, як правило, їх дуже швидко вирішують. На цьому все.
Ось, до речі, як виглядає дана картка. Ні в якому випадку не пробуйте її вставляти в банкомат чи пробувати нею десь розраховуватись. Користуємось тільки тоді, коли в додатку вказаний спосіб оплати карткою. Її видасть вам ваш регіональний Glovo Hero. Як тільки вам прийде смс на ваш робочий телефон з пін-кодом від цієї картки, ви відразу зможете нею користуватись. Але в моєму випадку я дуже рідко нею користуюсь, настільки рідко, що аж ні разу. Так як працюю неповний день, але вам раджу не забувати брати її з собою на зміну. Давайте тепер з приводу самих змін. Так як ви новачок, вам скоріш за все забронювали ті зміни, які ви попросили під час зібрання в офісі. Але так буде не завжди, і свої слоти потрібно буде бронювати самому. В понеділок бронюється на четвер, п'ятницю, суботу і неділю, а в четвер на понеділок, вівторок і середу. Від вашого рейтингу буде залежати, в який час вам буде відкрита можливість бронювання змін. Система у нас п'ятибальна, у мене рейтинг зазвичай коливається три і два, три і вісім, приблизно десь так.
І зміни я бронюю десь о п'ятій годині. Вам же я раджу зайти в додаток десь в три тридцять, в чотири, тоді в ньому ви побачите таймер, через скільки часу у вас відкриється графік. Якщо у вас буде мізерний рейтинг, ви вже будете підбирати залишки, які, можливо, вам навіть і не підходять. Також хотів би додати, що в програмі нема ніякого нагадування чи якихось будильників. Вам самим бажано налаштувати будильник чи якесь нагадування на своєму смартфоні, щоб не пропустити бронювання. Але навіть якщо ви пропустили свій час, а, якщо мало кур'єрів забронювали деякі години, вони будуть для вас доступні. А також в будь-який момент вони можуть стати доступними, тому що, наприклад, хтось відмовився від них. Це, до речі, бажано робити за дванадцять годин до початку слота. Просто натискайте на заброньований зелений слот, підтверджуєте зняття і все. Але якщо на слоті знаходиться замок, ви його зняти вже не можете. Але якщо з якихось причин ви все ж таки не можете виїхати на роботу, просто не робіть чек-ін і не вмикайте автоприйом. Так, будуть червоні слоти, трішки зменшиться рейтинг, але глово хоча б буде розуміти, що вас сьогодні не буде. Але зловживати цим також не варто, бо вас просто заблокують. Фух, я розумію, що далеко не всі теми ми з Богданом заділи, але якусь основну базу ви отримали. В будь-якому випадку кур'єрів в місті доволі багато, тому якщо буде якась у вас проблема, не бійтесь почати спілкуватися зі своїми колегами. Додавайтесь в нашу групу в Телезі, або, так як у нас вийшов такий собі універсальний відос, додавайтесь в групи гловерів у своєму місті. Також в самій прозі є служба підтримки. На крайняк можете писати прямо тут в коментах, де я або Богдан вам відповімо. Якщо є якісь питання по відосу або уточнення, то обов'язково пишіть в коментах. Ми їх читаємо і обов'язково відповідаємо. Також у мене з'явилась ідея зняти відос про плюси і мінуси роботи в глово. Якщо вам буде цікаво, то підпишіться на канал, щоб не пропустити цей відос. Ну що ж, друзі, я надію, що це відео було для вас корисним, що ми з Богданом змогли вам хоч трішки якось допомогти, вклинитись в цю всю гловерську тему. Тому ще раз всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока!